Вітаю всіх! Я хочу подивитись колесом року, мабуть, таке питання серйозне. Одещина, літній сезон, літній відпочинок. Одещина. Літній сезон відпочинку є там під загрозою зриву. Літній сезон відпочинку в Одещині є під загрозою взриву. Зриву, зриву. Літній сезон в Одещині є під загрозою зриву. Так або ні? Дивимось. Шістка пентаклів. Відповідь так, на жаль. Щоб на паузі він був, бажання його трошечки знести. Цей сезон небезпеки, на жаль, є. Але знову таки ситуація, шістка кубків, повторення ситуації. Тобто тут може бути як? Там, де було гучно, там і буде. Там, де тихо, там і буде. Обережно треба все-таки. Я дивлюсь не просто так, мене також це цікавить. Давайте так. Літній сезон в Одещині. Які перспективи на нього? Літній сезон відпочинку в Одещині. Який варіант, перспективи на нього? Що там покаже? Літній сезон в Одещині. Так, випадає відразу рицар мечів. Що мені не подобається? Диявол. Робота ППО, любі мої, вночі. Верховний, ну, кінцевий результат. Дивіться. Тут треба або Україні домовлятися, щоб було тихо. Йде зміни, карта змін. Десятка жезлів — це конкретні обставини, які придовшують до розмови. А десятка мечів — це мало того, що це небезпеки, а також зміна ситуації. Давайте так. Я повторювати буду ще в червні це все. Чому? Тому що ситуація важка на даному етапі. Давайте гляну так. Україна домовиться, щоб літній сезон в Одещині не був зірваний. Україна домовиться, щоб літній сезон в Одещині не був зірваний. Домовиться Україна про це? Любимо, король мечів. Не визначено, ну, важко. Сімка кубків, розмови без дій, сила і. Ух, збирають дані, розвідка, обмеження серйозні. Обережно треба. Руйнування вже випадає. Дивимось по ситуації, тому що я не бачу прям безпекової ситуації, щоб можна було спокійно відпочивати. На жаль, неприємно. Бо є плани там на певний готель в певній Одеській області. Я не буду називати нічого конкретного при такому розкладі, але все-таки неприємно.